Лот е, уціночка. Е, Тут е, деякі речі прибруднені, деякі речі трошечки нерівні шви, заводська, як то кажуть, заводський брак. Е, Деякі речі, наприклад, ця кофтинка, тут плямочки є. Така курточка є дев'ять-десять років. Ця кофта, все, в принципі, було б нормально, але тут така є дірочка. Двониточка, така кофта на підлітка. Штанці такі, ще така курточка, така вона, як дощовичок. Тут у нас ідуть такі сукні, деякі є помі- помічені такими наклеєчками, в чому саме тут є е, суть і проблема. Наприклад, якась зацепочка, щось таке. Така курточка. Тут кофточка обірвана. Бірочка. Такі спортивні штанці. Тут пірвана курточка, трошечки буквально тут, але в принципі так вона вся ціла. сто двадцять два зріст, такі лосинки, я ж кажу, тут є наклеєчки, наприклад, тут десь трошки недо- недострочено такий шовчик. Такі лосинки. Джинсики рівні, трошки нерівні шовчики, але в принципі ціле таке все більш-менш. Тут така плямка трохи. Тут все також помічено, я ж кажу, воно все наклеєчки є, можна пере... побачити. Незначні плямочки, незначні якісь шовчики, там недострочено трошечки, ось тут кривенький шовчик такі. Такі білі, прибруднені трошки. Такі лосинки, такі. Тут також помічено, можна все передивитися. Це двониточка, такі штанці. Тут також плямочки невеличкі, дуже невеличкі, незначні. Такі спортивні штанці, тут також якийсь шовчик трошечки нерівний. Футболочки, сукня, тут десь теж ось малесенька така дирочка. Такі, такі шортики. Такі штанці котони, вони теж прибруднені. Тут невеличкі такі, я ж кажу, плямки. Це футболочка Джордж, вона теж буквально трошечки прибруднена, лосинки, сукня. Такий у нас є сі енд ей костюм з маєчкою. Це сто сімдесят сто сімдесят шість, зріст чотирнадцять років. Він теж прибруднений. Такі шортики. Цей халатик іде дуже він класний, але немає поясочку до нього. Лосинки, такий піджачок, така кофтинка, така футболочка теж прибруднена, незначні прибруднені. Такий є лотик, замовляйте.